Нова трейдинг-стратегія для початківців. Я даю тобі гарантію, якщо ти додивишся це відео до кінця, ти повністю зрозумієш, як заробляти ось такі суми грошей в інтернеті без якихось там сильних вкладень. Тобто ти керуєш своїм балансом, торгуючи по стратегії, яку зрозуміє навіть там младенець, скажімо так. Тож тут все в нас максимально просто. А на зв'язку я Річ, показую цю топову стратегію. В нас все максимально просто. В мене є сайт, який кожну хвилину безкоштовно видає мені топові сигнали, на яких я і заробляю великі суми грошей. Тобто мені потрібно лише обрати валютну пару, вбити її в наш сайт, отримати сигнал, зайти і заробити. Тобто в цьому відео я тобі це покажу. Дивись, для того, щоб почати заробляти, нам потрібно лише брокер наш Pocket Option, який ти можеш знайти в інтернеті, та наш сайт, який дає нам сигнали. Це наш TradingView. Нічого важкого тут немає. Тепер дивись, для того, щоб отримати мені перший сигнал, мені потрібно лише обрати нашу валютну пару без якогось там підпису O T C, нам ось цей O T C не потрібен, шукаємо звичайні наші валютні пари. Після цього обираємо її, там, хай це в мене буде джі бі пі кад. Ставимо суму, на яку ми будемо заходити. Я буду заходити на двадцять п'ять тисяч гривень на одну хвилину. Після цього я просто переходжу на наш сайт і вбиваю в пошуку назву нашої валютної пари джі бі пі кад. А, так, джі бі пі кад, звіряємо все вірно. І надалі я просто лістаю наш ось цей TradingView і шукаю наш інструмент Oanda. Ось бачимо назву нашої валютної пари джі бі пі кад. І мені потрібно обрати саме Oanda. Ось бачимо джі бі пі кад і ось вище в мене Forex Oanda. Далі я тисну на нього огляд інструменту, тисну на технічний аналіз, і одна хвилина. І ось наш перший сигнал, який каже нам заходити донизу, тобто продавати. Повертаюсь і я натискаю продати на одну хвилину сумою на двадцять п'ять тисяч гривень. Більше мені не потрібно робити нічого. З цієї угоди я дуже гарно зароблю за одну хвилинку. А, при тому, що я просто отримав сигнал, сказав так, як мені сказали на цьому сайті, який в нас аналізує ринок, і все, більше мені не потрібно робити нічого. Тобто, ось якось так. Я навіть наразі в угоді не на один відсоток від свого балансу, тобто ви розумієте, наскільки мінімальний ризик щось тут втратити, так як ми працюємо суто по мані-менеджменту, і якщо ось бачимо, що наша угода трошки підростає догори, якщо ця угода в нас зайде в мінус, я просто помножу суму ікс два від того, що я заходив, і просто перезаходжу ще раз в наш сигнал. Тобто, ну, реально все максимально просто. І саме так в нас компенсується любий збиток. Але ж все одно бачимо, як наш графік падає донизу, з цієї угоди я зароблю чистими плюс двадцять дві тисячі гривень, так як, ну, не знаю, ми не, ми не повинні тут зайти в мінус, так як наш сайт все чітко аналізує. І на ваших очах я виходжу в прибуток на двадцять дві з половиною тисяч гривень, а саме двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, і ринок далі падає донизу. Все просто, наш, наш TradingView сказав, що ми будемо падати. Ось всі наші індикатори скользящі середні, які нам кажуть, чому ми будемо падати, тобто а, можемо тут подивитися значення, дію, і там чому, куди, ось можемо точки розвороту подивитися, як кому там це потрібно.
Я туди навіть не, так не вникаю, так як мені достатньо просто того, що мені каже сайт, я так роблю і заробляю. Відео йде в нас три хвилини, і за три хвилини ми заробили ось таку велику суму грошей. Як на мене, там це більше в нас це п'ятсот п'ятдесят доларів, десь, десь п'ятсот п'ятдесят доларів заробити за дві хвилини, це, як на мене, дуже сильно. А тепер дивись, виклик до тебе, там в тебе є дуже багато питань, як мені, що мені. Дивись, все максимально просто. Для того, щоб розпочати також само заробляти тобі, переходь в мій Telegram-канал, він, посилання на нього буде в закріпленому коментарі або в описі під цим відео. Коли ти сюди перейдеш, тисни на закріплене повідомлення, і ти можеш побачити ось тут актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Нічого тобі важкого не потрібно, знову ось тут ти просто береш сигнал і заробляєш гроші. Тут ти просто переходиш сюди та читаєш топову інформацію, на якій ти й будеш заробляти. Тобто все максимально просто. Тут я залишив сайт, який дає нам сигнали, і наш ліцензований брокер, на якому ми заробляємо. Тобто все максимально просто, дуже купа, тут багато-багато-багато-багато стратегій, на яких ми заробляємо гроші. Можеш просто полістати ось отак канал та подивитися, наскільки тут багато інформації. Такий масивний збірник з трейдинг інформацією для кожної людини, тож обов'язково переходь та дивись. В цілому, я не знаю, що ще додати, стратегія на сто відсотків себе відпрацьовує, заходити там ще одну угоду. Я якось не дуже маю бажання, так як тільки ранок, я тільки прокинувся, заробив собі гарну суму грошей плюс п'ятсот баксів, та в цілому вже можу йти відпочивати, так як результати цієї торгової сесії максимально гарні. Ти можеш робити також само, але ж тобі потрібно зрозуміти, що це потрібно саме тобі. Тож я чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, переходь, дивись купу інформації і починай заробляти гроші. То що, всім велике дякую за перегляд, ось і є тією самою стратегією.